Друзі, якщо у вас є бочкові чи консервовані огірочки і печені чи варені бурячки, то ви цей салат приготуєте швидко і легко на раз, два, три. А головне, ну вже дуже смачного, пікантного, апетитного. Такий приготовлений салат зі столу злітає вмить. Для приготування салату потрібно інгредієнти згідно цього списку. Буряки уже запекли у духовці. Варимо ще десять хвилин із моменту кипіння яйця і охолоджуємо їх. Охолоджені червоні буряки подрібнюємо на терці з великими отворами. Прямо тремо у чашу, у якій будемо вимішувати салат. Смажимо на олії подрібнену ріпчасту цибулю. Смажимо цибулю на середньому вогні до м'якості. Одночасно і подрібнюємо охолоджені варені яйця, додаємо їх до буряків, у чашу також поміщаємо. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за підписку. А хто ще не підписався, рекомендуємо. Підпишіться на наш канал. Смачна кухня гуру готує смачні страви, а головне з доступних продуктів. Салат за смаком посолили, поперчили і ще додаємо дві столові ложки майонезу. Ми ж додаємо домашнього майонезу. Як його приготувати, на нашому каналі є відео, посилання в описі. Салат змішали, перемішали і подаємо його до святкового столу. І не тільки. Друзі, а що ще ви додаєте у такий салат, щоб він став ще смачніше? Напишіть про це в коментарях. Красиво викладаємо салат на тарілку, прикрашаємо його зеленою подрібненою цибулею. А який же цей салат смачний із сухариками! Такий салат полюбляють діти, а для дорослих це шикарна закуска.
Смачний салат, пікантний, ароматний, апетитний. Зі столу він зникає вмить. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами, і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. Далі буде. А з вами була Смачна кухня Гуру.